Тетяна Никифорова, психологиня-профайлер, засновниця клініки ментального здоров'я. Протягом 20 років вивчає поведінку особистості, впроваджує методи покращення психологічного здоров'я і якості життя. Життєве кредо – життя – це вибір.
І сьогодні у нас весь ефір просякнутий лінню. Ми як почали говорити з Юрою про лінь, так і продовжуємо. От іноді мені здається, що під лінню маскується якась, можливо, тривога чи страх. Чи дійсно це так?
Так, так і є. Взагалі в народі це народне поняття лінь. В класичній психології ліні не існує.
Вау!
Тому ми не ледащо, все окей. Лінь – це відсутність мотивації або складнощі з волею. І ось потрібно розбиратись, що не так в нас, власне, з вольовим зусиллям. Можливо, ми просто перевтомлені, або ми, насправді, в нас є страх, ми боїмося щось зробити, особливо для нас незвичне. Тому ліні не існує.
То це, типу, може бути як захисна реакція організму на якийсь подразник, типу, мене це лякає, я такий, а ну і ні, то й ні, то й пройду повз.
Так, може бути. Да? Да.
Може бути, да, така?
Може бути дуже...
Це, ну, типу, це сигнал до якоїсь хвороби, не хвороби, чи це, типу, ну, не потрібно себе якось заганяти відразу в якісь страхи.
Ну, заганяти взагалі себе нікуди не потрібно, це дуже некорисно. Але найперша проблема, яку ми називаємо лінню, це нерозуміння своїх мотивів. Я не розумію, що я хочу. Людина каже, я дуже ледача, от мені складно встати, помити посуд.
Я знайшов просто свою заставку з робочого столу, коли я навчався в університеті, це один в один вона. Ось, типу, дійсно, десь півроку стояла така штука на екрані робочого комп'ютера, так мені подобається ця картиночка, що просто...
Ну, це дуже корисно поспати, бути в стані нудьги, скуки. Це кожен день, хоча б по годині, потрібно лежати і робити нічого. Взагалі нічого.
От сьогодні ще я розповідала таку інформацію, що існує зараз таке поняття, нещодавно його впровадили, зумери, це ті, хто якраз покоління Z народилися вже після 2000 року, вони зараз займаються беддротингом.
Угу.
Тобто вони, можна навіть сказати, цілодобово, ну або інколи годинами, лежать у ліжку, нічого не роблять, просто з гаджетом в руках, ну з телефоном здебільшого, скролять стрічку, там або соцмережі якісь, або серіали переглядають.
Ну, як це нічого не робить?
І вони не називають це лінню, не перевтома, вони саме називаються беддротингом. Дійсно, що за цим може бути сховано? От за цим, що вони можуть цілодобово лежати і нічого не робити.
Ну, якраз у зумерів це найбільша проблема. Тому і стільки Зараз тривожності, саме депресії, і найбільше в покоління зумерів.
Угу.
Тому що перше, що ми маємо навчитись робити в своєму житті, це гігієна сну, гігієна відпочинку і інформаційна гігієна. Чим менше ми в гаджетах, тим наша психіка стабільніша. Говорити про те, що потрібно кожного дня лежати, хоча б годину відпочивати, нічого не робити, не стосується саме зумерів. Зумерів потрібно трошки навпаки
Так як ти казав.
Я казав, що ніхто не відмінявся, встань і йди.
стимулювати. Да, стимулювати. Да, стимулювати.
Бо я ще говорила про те, що ми ж всі соціальні істоти, люди, нам потрібно спілкування з однолітками, спілкування з людьми, якесь коло наше.
Так. Угу.
А Юра каже, а зумерам цього не треба.
Не потрібно, да, вони не люблять ось цієї штуки, знаєш, там, давайте зберемось в семінар по тімбілдингу, ми команда, ми там творці успіху, вони цього не полюбляють.
Їм добре наодинці.
Це ось більше полюбляється тусовочка, яка до зумірна, ось міленіали там, і решта, вони полюбляють, да, зібратися там, командою обговорити, але щось ми відійшли від ліні.
Так.
З приводу мотивації, ось того, що ви кажете, що інколи буває, просто не вистачає мотивації, то чи потрібно її шукати взагалі, чи, ну, типу, от яким чином ви виходите з цього стану лінії?
Перше, потрібно зрозуміти, що ми дуже часто плутаємо поняття стимуляції і мотивації. Стимуляція – це зовнішній стимул. Стимул – це палка для гонитви худоби, дослівно. Тобто стимул – це щось зовнішнє, мотивація – це завжди про внутрішнє і має, знаєте, як тризуб, має бути три відразу складові. Це палке бажання, захоплення і зацікавленість. І зацікавленість. І ось ці, якщо три складові в нас існують, тоді в нас все окей з мотивацією. Інше питання, чи не путаю я поняття стимуляції і мотивації, тому що 99% наших бажань штучні, вони не наші справжні, вони соціальні.
А, тобто нам соціум їх типу да?
Угу. Навіяні соціумом або навіть соцмережами, мені здається, зараз.
Соцмережами, да. Тому я завжди кажу, що в нас має бути інформаційна гігієна для того, щоб ми розуміли, що я хочу.
Так.
Тому і нам потрібна ось ця година для нудьги, для того, щоб зрозуміти свої власні бажання.
Угу.
Олено, а
Олено, сидите, нудьгуєте? <laughs>
що вас мотивує зранку встати і зарядитися, і щось створити, створювати, працювати?
Про мотивацію тут таке під питанням. Я зазвичай пишу собі план, і ось це моя мотивація – виконати всі складові ось цього плану на день.
Ага.
Угу. А
Чек-ліст такий, так?
Так.
от, Олено, цікаво, чи є у вас взагалі присутня в житті лінь? І як ви з нею боретесь?
Не борюсь, я їй піддаюсь.
Чуваки, наша половина студії, здається, їй в полон.
Супер!
Якщо я відчуваю, що я, скажімо, не в ресурсі, я годинку, може і більше, та просто відпочити, задрімати, полежати.
Угу.
Звичайно, інколи з телефоном, але все-таки я піддаюсь цій лінії.
Угу.
Пані Тетяно, нам потрібен якийсь підсумок нашої лінивої розмови. На що звернути увагу, на що не звертати увагу, як нам взагалі бути, ось як глядачам бути, якщо є відчуття, що хочеться полінуватися.
Перше, звернути увагу на перевтому. Як часто ми відновлюємося, як часто ми відпочиваємо, чи вміємо ми відпочивати, тому що відпочинок – це перше, абсолютний стан спокою, відпочинок довготривалий і обов'язково в усамітненні. Якщо ми не вміємо відпочивати і відновлюватись, то ми будемо стан «не хочу нічого робити» називати лінню і давати собі негативну оцінку. Тобто, перше, це вчитись відпочивати і найголовніше – не йти проти свого вольового зусилля. Тобто не змушувати себе робити те, що не є твоїм, що ти не хочеш, не пресувати себе, не змушувати до дій, які завжди є соціальними. Тому що якщо ти не хочеш цього робити, але змушуєш, це говорить про соціальні бажання.
Дякуємо.
Дякуємо вам, Тетяно, за таку цікаву, розмістовну розмову, яка змотивувала вінничан, я впевнена. Друзі, ви лінні немає, запам'ятайте, це просто може бути перевтома.
Згадав, у мене була ще одна картинка була на робочому столі.
<laughs> Ну, давай, давай ще.
Там 5 правил, як побороти лінь. 1 крапка.
<laughs> Супер. А я почну. Друзі, один крапка – це спорт. Правда? Чи може спорт побороти лінь? Мені здається, що не
Не може.
Не може.
може.